Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. І зараз будемо говорити про політику Німеччини у питанні постачання зброї Україні. Німецький уряд відмовляється постачати Україні далекобійні ракети «Таурус» через побоювання, що Київ може використати їх для ударів по російській території. А також через те, що Бундесвер має лише сто п'ятдесят ракет, готових до розгортання, пише Європейська правда, посилаючись на Більд. За інформацією німецького видання, кількість придатних до застосування Таурус у Ф Р Н ракет насправді більша, адже понад триста крилатих ракет вже пройшли капітальний ремонт у консорціумі з виробництва озброєнь ем бі ді ей і готові до використання. Як вказують журналісти, капремонт проводиться кожні десять років, а на більш ніж триста Таурус обновили пломбу і вдосконалили джі пі ес-навігацію. При цьому зазначається, що використання Таурус українськими бойовими літаками також не повинно бути надто складною технічною проблемою, адже з травня ве пе ес України вже застосовують ракети Storm Shadow і Scalp компанії ем бі ді ей, які були відповідно поставлені Британією та Францією. А зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Костянтин Федоренко, науковий співробітник Центру східноєвропейських та міжнародних досліджень. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Костянтине, ну знову, знову питання, яке постає, коли ми обговорюємо постачання зброї від Німеччини. Чи дійсно в кількості ракет справа, чи дійсно це питання політичне? І чи можна розраховувати, що ці ракети можуть бути поставлені?
Ну, е, по-перше, практика показує, що дійсно ключові європейські країни е, щоразу говорять, що от певний вид озброєння не може бути поставлений, потім за певний час виявляється, що все ж таки може. Тобто це рішення, я думаю, що передусім політичне, і воно пов'язане з тим, що так само зараз е, Сполучені Штати не поставляють е, свої найбільш далекобійні ракети. І так само це рішення політичне, і ми бачимо останнім часом, зокрема за підсумками саміту НАТО, що якраз Німеччина у відношенні зовнішньої політики наразі, ну, питання України, принаймні, займає досить несамостійну позицію і робить, власне, більш-менш те саме, що роблять Сполучені Штати.
А тут питання, що це не самостійна позиція чи нерішуча позиція. От доводилося чути думку, що е, сам пан канцлер Шольц, е, він не хоче ні в чому бути першим. Е, це по-перше. А по-друге, якщо, наприклад, є за спину кого сховатися у своєму рішенні, в даному випадку як Сполученими Штатами, то краще, так би мовити, не висовуватися, ось він висовуватися і не буде.
Ну, у Німеччина дійсно за Шольца не проявляє стратегічної ініціативи. На жаль, це в цьому відношенні не найкращий з позиції України е, лідер однієї з ключових європейських країн. Е, саме тому, що, власне, е, Німеччина у зовнішній політиці, зокрема в стратегічних питаннях, е, наразі не є якоюсь е, достатньо ініціативною державою.
Але цікаво, що в відповідних оборонному та бюджетному комітеті Бундестагу навпаки підтримували, були принаймні повідомлення, що там депутати підтримували надання тих самих ракет «Таурус». А чому, в чому різниця ось позиції між Бундестагом та німецьким урядом?
Е, ну, різниця в тому, що наразі це, це не різниця позицій між німецьким урядом та Бундестагом, це різниця позицій всередині коаліції, які формують німецький уряд. А, тобто існує Ес Пе Де, Соціал-демократична партія Німеччини, яка, яку, власне, представляє Олаф Шольц. І так само в зелені, в коаліції існують зелені і вільні демократи, які навпаки у питанні України якраз виступають за більш проактивну, більш, я думаю, адекватну часу, мабуть, політику. І всередині коаліції, зрештою, їхні інтереси в цьому питанні є, ну, не те, що протилежними, але відмінними. І крім того, в Бундестазі так само представлена, очевидно, опозиція, і так само представники е, Християнсько-демократичного союзу е, виступають е, за те, щоб надавати більшу підтримку Україні, тому що на даний момент керівництво ха де ес є таким е, євроатлантичним за настроями досить сильно, і, відповідно, вони виступають також за активну позицію по Україні.
Тим часом ультраправа партія німецька, яка називається «Альтернатива для Німеччини», А Ф Д, всі ми її прекрасно знаємо, найбільші симпатики Росії, Зараз доволі так стрімко набирає рейтинги, хоча нещодавно вперше за довгий час показало все ж таки падіння її популярності, але все одно значна частина німців її підтримує. І ця партія зараз пригрозила вивести Німеччину з Європейського Союзу, якщо Євросоюз не реформують протягом, як кажуть у політсилі, розумного часу. А що це їх не влаштовує у Євросоюзі і наскільки ось це загрозливі тенденції?
Ну, їх не влаштовує в Євросоюзі приблизно те саме, що не влаштовує більшість європейських крайніх правих. Це питання відносної несамостійності, як вони вважають, національних держав, тобто неможливості проводити повністю суверенну політику. Вони хочуть, щоб Європейський Союз був таким собі горизонтальним об'єднанням, яке там не диктує свою волю національним державам, а є лише таким собі майданчиком для перемовин, для формування якихось е, умов за принципом е, найменшого спільного знаменнику. Тобто, ну, це насправді позиція, яку ми знаємо з того, що раніше так приблизно за ті самі ідеї виступали так само французькі ультраправі. Зараз, оскільки вони є ближчими до отримання влади, вони намагаються теж займати більш центристські позиції в цьому питанні. Ну, а А Ф Д, власне, є дуже далекими від того, щоб чи отримувати більшість, чи формувати більшість якоюсь іншою партією в Німеччині. Вони дуже далеко відстоять від всіх інших партій. І, відповідно, насправді реальної загрози такої, очевидно, не існує.
А в принципі, питання про реформування Європейського Союзу, воно в ЄС тільки серед ультраправих виникає, чи інші партії євроцентричні також на свій розсуд думають, а що, що далі робити з ЄС, як і куди йому далі крокувати?
Ну, очевидно, так само і постає питання дійсно щодо реформування Євросоюзу у інших е, політсил, але я б сказав, що на даний момент це питання дискутується відносно не, відносно небагато в порівнянні, наприклад, з внутрішніми проблемами, тому що дійсно останній рік для європейських економік був досить важкий. Втім, безумовно, Європейському Союзу треба визначати, що робити далі, тому що наразі, наприклад, заблокована, подаль, чисто політично заблокована подальше просування у питанні євроінтеграції Західних Балкан, хоча деякі держави мали б однозначно отримати, ну, реальну європейську перспективу, не тільки декларативну, а от реальну можливість вступити в Євросоюз за кілька років. Вони вже роблять досить значну частину свого домашнього завдання для цього. Вони просунулися далі, ніж Україна в цьому питанні значно.
І вони, очевидно, хочуть якоїсь реальної перспективи. Реальної перспективи їм поки що не дають. Європейський Союз зараз розширюватися не дуже готовий. А деякі європейські країни, включаючи Німеччину, дуже хочуть, щоб більше питань у Європейському Союзі вирішувалося все-таки кваліфікованою більшість, більшістю голосів, а не консенсусом. Тому що чим більше держав, тим проблемніше стає прийняття рішень консенсусом. Так само більша ймовірність, що якісь держави, як зараз Угорщина, блокуватимуть просто рішення одноосібно. І, до речі, щодо України, в принципі, ну, так само існують, очевидно, такі побоювання, тому що ми, Європа не може гарантувати, що майбутні Європи, українські уряди будуть достатньо конструктивними. Те саме стосується там урядів Чорногорії чи Північної Македонії, наприклад. Відповідно, дійсно, для того, щоб розширити Європейський Союз у майбутньому, потрібно його спершу реформувати.
А що дійсно в Європі побоюються, що Україну може очолити який-небудь Орбан умовний?
Для цього нам не потрібен якийсь Орбан, для цього потрібен якийсь політик, який заявлятиме, що він же ж україноцентричний, а не євроцентричний, і обстоює національні інтереси і так далі, і тому подібне. За досвідом Західних Балкан ми знаємо, що такі політики цілком можуть, можуть бути собі декларативно прозахідними, але реально бути, ну, досить типовими південно- чи східноєвропейськими корумпованими політиками, які навколо себе будуватимуть щось типу електоральної автократії.
Повернемося до партії «Альтернатива для Німеччини». Тут було нещодавно цікаве е, журналістське розслідування, е, зокрема, видання «Шпігель» е, його результати публікувало. Е, Виявили журналісти листування, яке може свідчити про вплив Кремля на діяльність деяких депутатів від цієї ультраправої партії. У розпорядженні журналістів опинилося листування Владіміра Сергієнка, проросійського активіста і помічника одного з членів А Ф Д у Бундестазі, якого на російських пропагандистських телеканалах часто запрошують коментувати пов'язані з Німеччиною теми. І, відповідно, його ймовірного куратора у Москві Алєксєя. Власне, вони переписувалися. З усього масиву даних випливає, що Сергієнко, який проживає у Берліні, координував підготовку позову партії проти постачання Україні німецької зброї. Власне, слухайте, тут питання, от стільки вже зв'язків у цих ультраправих німців із Росією, вже стільки разів їх підловлювали. Чи це не є приводом для зацікавлення німецьких спецслужб? Як взагалі зараз це, чи обговорюються от такі от скандали у німецьких медіа, у німецькому суспільстві, у <laughs> німецьких спецслужбах теж цікаво, чи обговорюються, хоча ми навряд чи знаємо.
Ну, ми насправді знаємо, що е, німецькі спецслужби заявляли про те, що А Ф Д займаються розповсюдженням російських наративів в Німеччині. Ми насправді знаємо, що німецьке суспільство щодо цієї позиції А Ф Д, ну і в принципі щодо позиції А Ф Д, а, з, ну, просто дуже переважно ставиться вкрай критично, тому що це дійсно партія, яка, ну, така в трампістському стилі веде культурні війни, а, яка а, заперечує наукові факти і так далі, і тому подібне. Тобто це партія, яка викликає з багатьох причин обурення більшості німців. Ну і в тому числі німці, очевидно, не розуміють е, такого ставлення до Росії, як е, демонструють крайні праві е, в Німеччині. Водночас е, треба не забувати, що в Німеччині вкрай високі бар'єри для того, щоб заборонити якусь діяльність якоїсь партії. Тобто в Німеччині діє, наприклад, ну от недавно вони перейменувалися, та, але донедавна діяла, ну по факту зараз під іншим іменем діє а, така собі націонал-демократична партія, а, яка, ну, по факту, крім невикористання заборонених Конституцією символів, якщо бути відвертим, то це партія неонацистська. Вони там набирають собі щось типу нуль цілих один відсоток на виборах, і вони, тим не менше, існують протягом всього часу існування от Німеччини, об'єднаної Німеччини, як ну, після повалення Берлінської стіни. Значить, це просто показує нам, що є суспільства, в яких є інші в порівнянні з українськими межі щодо того, які позиції є дозволеними. Тобто, очевидно, що така собі, така от відверто неонацистська позиція, вона є для населення ще менш прийнятною, ніж пряма підтримка Росії. І, тим не менше, така партія теж не забороняється. А щодо А Ф Д, щодо настроїв в А Ф Д, теж важливо сказати, що це партія, яка має значну різницю в підтримці, в підтримці в колишній Ф Р Н та колишній Ен Де Ер. Тобто у східно-німецьких регіонах, крім Берліну, в принципі, от багато де там А Ф Д набирає там десь щось тридцять-тридцять п'ять відсотків, ну, тобто якісь величезні цифри насправді. І тоді як в багатьох західно-німецьких регіонах це щось біля десяти відсотків. І різниця, зокрема, є в тому числі у відношенні до Росії, тобто депутати західно-німецькі А Ф Д, там була, був нещодавно матеріал та журналістське розслідування, де зливали переписку з внутрішньопартійного чату, коли е, голова фракції А Ф Д в парламенті пішов до російського посольства на дев'яте травня, то, відповідно, була переписка в чаті партії щодо цього, і, ну, величезне обурення це викликало у багатьох західнонімецьких представників А Ф Д. Але оскільки саме от більшість голосів в партії приносять східні німці, то, відповідно, їхня позиція теж е, всередині партії є сильнішою.
Слухайте, тут постає питання от із цією історією. Якщо росіяни намагалися через альтернативу для Німеччини а, вплинути, збити фактично поставки зброї в Україну, якось поставити палки в колеса, то чи за тими проблемами із постачанням, ну, там, тих самих ракет, можливо, так, чи інших, інших зволікань, які були, чи могли і там стояти росіяни, а не лише виключно це відбувалося через, ну, скажімо, такий певний німецький менталітет мирний, так званий?
А, ну, це, це точно, ну, якби, німецький менталітет – це, в принципі, таке пояснення, яке нічого не пояснює. Тобто менталітет як такий – це взагалі не науковий такий критерій, його можна використовувати там в побутових розмовах, але, ну, науково ми не можемо сказати, що якийсь народ має один менталітет, якийсь народ має інший менталітет. А, значить, ми можемо сказати, що е, дійсно ключові континентальні держави – це Франція, це Німеччина, це Італія, це Іспанія, вони е, з поставками зброї е, запізнюються, з поставками зброї в порівнянні з своїми обіцянками е, дуже часто провод, проходить, реаль, проходить тривалий час до реальної поставки. Я не думаю, що в даному випадку є причина вважати, що існує якийсь конспірологічний російський вплив, вплив на там німецьку владу, французьку владу і так далі. Тобто, мені здається, що в цьому випадку це така собі переоцінка здатні, здатності російського впливу. А, очевидно, що вони, наприклад, ну, їм не потрібно було б а, співпрацювати з маргінальною партією, щоб а, подавати відверто, відверто ідіотський запит до суду, а, якби вони знали, що вони мають можливість просто через діяльність а, якихось своїх агентів а, вплинути напряму на діяльність німецького уряду.
Є проблема того, що реально європейські континентальні армії виявилися не готовими до а, такого серйозного протистояння. Власне, навіть американська індустрія збройна до цього не повністю готова, а тим більше це індустрії німецька, французька, які, власне, ну, реально ніхто не очікував, що а, буде таке серйозне протистояння. Як виявилося, це такий собі стрес-тест також для а, придатності НАТО до такого значного стратегічного конфлікту. Тобто дуже багато з того, що е, Німеччина, можливо, хотіла б передати Україні, воно просто перебуває в непридатному стані. А, багато що іншого, це дуже проблемна німецька бюрократія в сфері оборони. Теж були журналістські розслідування щодо того, що фактично нереально будь-яке рішення в, всередині армійської структури якось там проштовхнути. А, воно просто грязне через величезну кількість рівнів відповідальних офіцерів і так далі, тому подібне, які воліють нічого зайвих ніяких різких рухів не робити, в принципі. А, тобто це проблема, насправді, яка потребує повного масштабного реформування як Бундесверу, так, так само і армійських структур кількох інших європейських континентальних держав.
Пане Костянтине, дуже дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Костянтин Федоренко був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, науковий співробітник Центру східноєвропейських та міжнародних досліджень. На цьому я завершую свою частину ефіру і передаю слово колегам після невеличкої інформаційної паузи.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.